Цього, що, а що нам робити з деокупованими територіями? Там же ж теж люди, та? Вони і з тими же ждунами, ждуни.
Ну, за вісім років вони вже багато хто інтегрувався в цей руський мір, так називаємий,
Так, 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 так він інтегрувався не за вісім років. Він е, інтегрувався тоді, коли він отримав спутника, супутникову тарілку Триколор Т В. І дивився е, всі там телеканал «Звезда», О Р Т, Росія, все, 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 все.
пропагандистське.
Е, він, він давно там. Тобто, і це питання, що з ними робити? Що, я, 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 як ми будемо працювати з ними, з їх дітьми? Як нам позбутися цієї бацили е, русского мира? Да? Тобто одна історія можна, як то пропонують, ну, типу, чемодан, вокзал, Росія, да? Як така сталінська депортація лайт, але це ж не, не, не вихід, і нас не зрозуміють у такому спосіб. Що, як, що, що, що ми їм запропонуємо? Яку модель? Ну це ж Києві легко взяти і сказати, ну, ми не навчимося на російській мові. Ну, і ніхто не, не, не помер, не пострадав, ну, там, я не знаю, там, ніхто не, не, не суїцидів не було у якихось батьків, хто там, до, до війни казали, що ні, тільки російська, там, це, це Київ, це русский город. От, нічого. А там що? А там ми ще не знаємо, тому що ми тільки звільнили, бо там питання тільки нагодувати людей, тільки обігріти людей. І зараз ейфорія від звільнення, вона починає завжди згасає від просто побутових проблем, тому що там все розбито, немає ані опалення, ані каналізації, ані нічого. Там, там середньовіччя, там люди от виживають, там те, що військові дають, діляться своїми там пайками і все інше. Тобто гуманітарна місія, по суті. І відбудова інфраструктури, школи, куди, от дивіться, ми зараз маємо ковідна історія, діти не ходили, не ходили до школи, війна, а потім ще все розбито. Куди вони підуть? Де вони будуть вчитися? Як вони будуть вчитися?
Ну, тобто питання з освітою також у нас
Де дуже багато, да, я ж кажу, і це, це відповідь, як вона буде. Чи поїдуть молоді вчителі з Волинської області в, до, на Луганщину вчити дітей?
на Луганщину.
Так? Ну, що, що, що держава запропонує цим людям? Які стимули будуть? Що це буде? Це буде житло, це буде якась е, премія за надбавка, за умови особливі, такі інші. Як вони будуть спілкуватися? Тому е, через те, що ми отак от е, з Донбасом і з Кримом дуже тридцять років все побіжно було, ніхто не переносив, особливо все було віддано на відкуп місцевим кланам, Ніхто особливо не занурювався.
Ну, виникла така проблема, яка переросла у війну.
Да, і та вона сама, вони крутили цією історією, як циган сонцем. І, вибачте, мені дуже це приклад зараз Ахметова, який у дві тисячі чотирнадцятому році, скажімо, дуже специфічна поведінка його була у кризовий момент, так? Але зараз він догрався з вогнем, що залишився фактично найбільш його активи вартісні, та ж Азовсталь легендарна, вона зруйнована вщент. Чи буде вона відбудована? Чи буде він інвестувати гроші в Україну? Або він зараз будує підприємства, здається, якщо я не помиляюсь, в Болгарії. Да? І знову ж таки повернення, залюднення людей. Маріуполь, місто привід, фактично.